Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Більше року тому під час виконання службових обов'язків наша знімальна група зазнала нападу від представників комунального підприємства Дніпровської міської ради «Муніципальна варта». Після жорстокого побиття до лікарні потрапив працівник нашого каналу Сергій Файзулін. Зазнали добрячих стусанів та кулаків і працівники телеканалу О Т В. Вперше за рік суд зібрався у повному складі, щоб розглянути справу. На засіданні побував мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Відеозйомку нам заборонили, посилаючись на військовий стан. На цьому настояли адвокати підозрюваних.
Не було, нема чого звертатися, але це таке діло, сьогодні нема завтра.
Однак, якщо невинний, чого тоді боятися?
Ну і сьогодні в нас двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять третього, нарешті, після більше ніж року розгляду судових, судових засідань, розгляду кримінального провадження, в нас відбулося перше судове засідання, в якому ми вирішили підготовче питання. Це підготовче судове засідання, до якого ми йшли дуже тривалий час. І всі підготовчі дії у нас вирішено. Вирішено, що обвинувальний акт, який надано прокурором і слідчим до суду, відповідає вимогам чинного кримінально-процесуального кодексу, і є можливість призначити до розгляду кримінальне провадження у судовому засіданні. До розгляду кримінального провадження і судова справа у нас призначена на нуль третє нуль четверте дві тисячі двадцять третього року на нуль дев'яту годину тридцять хвилин. Тобто, по суті, у нас сьогодні було найрезультативніше судове засідання за більш як рік того часу, як воно розглядається Кіровським районним судом. На жаль, воно затягується, на жаль, ми дуже повільно йдемо до його розгляду і до результатів.
Зухвале побиття журналістів викликало неабиякий резонанс в Україні та поза її межами, адже напад на журналістів, які виконували свій професійний обов'язок, це спроба закрити рот, злочин проти правди і свободи слова. Тим більше били наших колег працівники комунального підприємства Дніпровської міськради «Муніципальна варта», які повинні були опікуватися порядком. Однак проти фактів не сперечаються.
Ну, я вам скажу одне. Справа про побиття нашого журналіста Сергія Файзуліна у Кіровському районному суді іде, але черепашими кроками. Сьогодні ми, слава Богу, від суду почули, що були всі сторони процесу, і суд прийняв цю справу до конкретного розгляду. До цього ми все не збирались, не могли зібрати, то їхніх адвокатів не було, то ще. Сьогодні адвокати підсудні просили суд заборонити зйомку. Ну, ми виконали це розпорядження, суддя підтримав все в зв'язку з військовим часом.
Але я скажу одне: як би довго не йшла ця справа, ми її не залишимо. Якщо журналіст був побитий при виконанні професійних обов'язків, як оце Сергій Файзулін, муніципальною вартою тими дебелими хлопцями, то вони мають відповідати по закону. І ми зробимо все, щоб так і сталося, щоб суд виніс рішення по їх покаранню.
Отже, суд відбувся. Прийнявши до розгляду сторони прокуратури і адвокатів, розгляд по суті відбудеться наступного засідання, а саме третього квітня. Ми і надалі детально інформуватимемо про хід цієї справи. Яна Андрусенко, Микола Павленко, Андрій Миронюк. Новини D один.